Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Допомога двадцяти п'яти військовим частинам. Сьогодні Рівненська громада передала дрони «Мавіки», «Старлінки» та зарядні станції «Екофлоу» для Збройних сил України. Військові кажуть, сьогодні дрони як ніколи необхідні.
Три Мавіка три Д отримав, дякуючи Рівненській громаді, яка підтримує і допомагає нам в нашій перемозі. Розхідний матеріал вважається, да, їх. Вони втрачаються, на жаль. Бувають такі випадки, що їх і збивають. Буває таке.
Саме завдяки дронам можна буде керувати штурмовими діями з неба, зазначають військові.
Використовувати будемо мавіки, щоб можна було споглядати і можна було, <clears throat> коли штурмові дії е, проходять, щоб можна було, ну, підказувати, де хто щось бачить.
Допомога нашим військовослужбовцям – це першочергова справа, зазначив виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян.
Ми сьогодні передали двадцять п'ять військовим частинам, тобто в кількості це тридцять вісім Мавіки три Т, також Екофло і Старлінки. Тобто те, що завжди наша громада закупляє, і ми допомагаємо саме в тих потребах, що до нас приходять заявки. І ви бачите, що кожного разу ми збільшуємо, збільшуємо так само закупівлю, хочемо нам максимально допомагати від нашої громади, допомагати нашим силам оборони для того, щоб швидше перемогти.
Віктор Шекерзян додає, потреби військових у новій техніці не вичерпуються.
Заявки постійно надходять і постійно ми їх опрацьовуємо з нашими депутатами, так само з різними комісіями. І дуже, дуже, знаєте, така налагоджена робота, що департамент саме економіки вчасно закупляє, вчасно передаємо, тобто немає ніяких збоїв. Це говорить про те, що у нас є спільна мета – це допомогти силам оборони.
Дарина Черемшина, Орися Самчук та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.